Книжки, які трохи розбавлять лікарняне життя, збирають в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. Ідея виникла в комунікаційниці нейроцентру Ксенії Шокіної.
Ми розуміємо, що у нашій лікарні лікується багато пацієнтів, які проводять тут дов-, достатньо довгий час. Це і, зокрема, і цивільні, і військові, плюс родичі пацієнтів, які доглядають за своїми близькими. І хоч у наших лікарняних палатах є там телевізори, є Wi-Fi, люди можуть у телефонах щось сидіти, але все одно це, ну, якби з часом набридає, тому е, в мене з'явилася ідея, що е, якщо поставити на полиці книжки, які будуть у вільному доступі, люди зможуть трохи урізноманітнити своє перебування в лікарні.
Збір триває доволі активно, але ж книжки зайвими не бувають, каже Ксенія.
Ми найбільшу таку книжкову допомогу отримали пошти. Нам надіслала пацієнтка, колишня одного з наших лікарів-нейрохірургів, надіслала дві коробки із класними україномовними книжками.
Отож, для тих, хто хоче поділитися книжками. Приносити їх можна до трьох локацій. Наприклад, на рецепцію нейроцентру у будні до сімнадцятої нуль нуль. У реалізації ініціативи допомагає також громадська організація «Волонтеріат УЖНУ». Це ще одна локація.
Книги можна приносити безпосередньо в ректорат на площі Народній три і залишати в охоронця. Або, хто знає мене особисто, може написати в соціальних мережах. Ну, в принципі, в ректораті ось тут ми збираємо, всі в курсі, тому можете просто залишати. Збір ще триває. Якщо все піде добре, можливо, нам вдасться не одну відкрити читальню.
Підтримує акцію й Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка.
До нас звернулися працівники нейроцентру. У них на лікуванні перебуває дуже багато військових, і навіть лікарі звернули увагу на те, що їм би була б в нагоді така невеличка бібліотечка, коли є вільний час, можна було б читати книжки. Тому ми, звичайно, радо погодилися на таку ідею. Для нейроцентру збираємо книжки українською мовою, якісні, від двохтисячного року видання. Частинку наших книжок з капрукової книжки ми пожертвуємо для нейроцентру. Можуть книжки приносити за режимом роботи бібліотеки з дев'ятої до дев'ятнадцятої у будні і в неділю з десятої до сімнадцятої години на перший поверх. У нас там є працівники в гардеробі, які приймуть і вже далі передадуть туди, куди потрібно.
Узагалі, в нейроцентрі планують створити міні-бібліотеки на поверхах, точніше, книжкові стелажі для пацієнтів.
Люди будуть мати вільний доступ до цих книг, щоб це було зручно, щоб не заважало там каталкам, наприклад, лікарям, щоб не заважало.
І якби можна буде узяти книжку, почитати, ну, якби в себе в палаті. Плюс я, ну, ми би хотіли встановити ці книжки і там, де є скупчення людей, де люди сидять у чергах, якщо чекають прийом лікаря, то там ми плануємо встановити коротку літературу, ну, тобто якісь оповідання або поезії, щось такого плану, щоб і для дітей, зокрема, казки, щоб можна було якось урізноманітнити свій час очікування і його таким чином скоротати.
Уже дві книжки пішли в руки до читачів, каже Ксенія.
Акція ще триває, ще ми не встановили навіть полички із книжками. Е, уже одна із родичів пацієнтів запитала, чи є у нас книги. Я від неї дізналася про те, що вона е, ну, чула про те, що в інших лікарнях є такі ініціативи, і просто запитала, чи часом ми такого не робили, чи часом немає у нас чого почитати, тому що їй, ну, якби, хочеться якось урізноманітнити своє перебування в лікарні, догляду за своїм чоловіком. І, ну, от, власне, вона прийшла і змогла вибрати собі книгу безпосередньо у нас у кабінеті, тому що поки що книжки не встановлені якби, на, на поличках у публічний доступ.
Цікавляться книжками пацієнти, їхні родичі, а також лікарі. Збір книжок триває ще до кінця місяця, тож є змога долучитися. Література повинна бути в доброму стані.